Серед тригерів до випадіння волосся одним із ключових є стресовий фактор, що можна радити чоловічій категорії пацієнтів для швидкого відновлення росту волосся. Звичайно, філер-ревіталізант Dr. CYJ Hair Filler. Препарат містить ретикульовану гіалуронову кислоту нуль цілих сім десятих відсотка та комплекс трихологічних пептидів. Діє на всі ланки патогенезу алопеції. При ін'єктуванні найбільшу увагу приділяємо гормонозалежним ділянкам скронева та тім'яна область. Техніка ін'єктування мікроін'єкції на глибину два з половиною міліметри під кутом тридцять-сорок градусів. Для рівномірного розподілення відстань між вколами один сантиметр, об'єм наведення нуль двадцять п'ять — нуль нуль п'ять мілілітрів. Не пече, комфортне при введенні. Приємний бонус від виробника – шприц наповнений на один і два мілілітри.